Олексій Гончаренко, який має телеграм-канал, заявив, що Філіп Кіркоров нібито допомагає українській армії та перевів їй, увага, вдумайтеся, 500 тисяч доларів на покупку певного устаткування. Як би там не було, але це дійсно величезна сума грошей для переказу від однієї людини. Нагадаємо, що Філипу Кіркорову Україна запровадила певні заборони. Проте він все одно вирішив допомагати матеріально. З іншого боку, незрозуміло, чи справді Філіп Кіркоров зробив подібну пожертву, чи це просто домисли. Від самого Кіркорова жодних заяв не було. Але з іншого боку, він може побоюватися влади та вирішив робити це відкрито, і тому робить пожертвування не публічно. У будь-якому випадку, якщо це правда, то це гідний вчинок, і сподіватимемося, так будуть чинити всі інші колеги Філіпа Кіркорова. А їх у РФ багато. Отже, армія України могла б на ці гроші отримати безліч корисних речей для своїх потреб.